Величезний величезний привіт! Запрошую вас до магазину Аврора. Цілий тиждень знижки в магазині Аврора до шістдесяти відсотків, тобто з двадцять другого по двадцять восьме. І сьогодні ми подивимося, які знижки на товари, і пошукаємо, звичайно ж, новинки. Дякую за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Зі знижкою можна придбати ось таке крісло садове пластикове двісті дев'яносто дев'ять гривень, а було п'ятсот дев'яносто дев'ять, тобто знижка п'ятдесят відсотків на ось таке крісло. В акції аромадифузори сто мілілітрів сто дев'ять гривень. Дивно, щось я цих статуеток раніше не бачив. Зараз вони зі знижкою сімдесят чотири гривні. А ось такого гнома можна придбати за п'ятдесят п'ять гривень. Знижка сорок п'ять відсотків на брелочки. Ось такі, дивіться, яка кумедна курочка. Така моднява. двадцять чотири гривні. Ще є ось такі брелочки гумові на ключики. Також можна повісити на рюкзак або ж на сумку. двадцять дев'ять гривень акційна ціна. Зі знижкою аромадифузори чорна смородина сто сімнадцять гривень сто мілілітрів. А я ще знайшов ось такі брелочки на ключі, або ж також можна повісити на сумку, або ж на рюкзак. Дівчата можуть повісити, знижка шістдесят відсотків зараз на ці брелочки. двадцять сім гривень. І хочу показати нові аромадифузори. Дивіться, які цікаві палички в них. Не просто палички, а бачите, тут ще є така троянда. Та як у звичайних аромадифузорах просто палички, тут ось така ще цікавий дизайн. Ця, ця новинка дев'яносто дев'ять гривень. І є різні аромати. Знижка на ось такі ароматичні саше сорок п'ять відсотків по дванадцять гривень. Це якісь нові косметички з'явились в магазині Аврора. Зараз відкриємо, подивимось. Органайзер А це органайзер для прикрас дорожній складний, двісті сорок дев'ять гривень. Так, ось дивіться у розкритому вигляді. Тут ціла-ціла купа всього. Дивіться, тут і на щіточки, і на макіяжі всілякі, на спонжі, не знаю, що там у вас ще є. Тіні, не тіні, е, туші. Тобто все можна поскладати. Дуже гарно, цікаво, красиво. А знижка тридцять відсотків на ось такий набір для ванної кімнати. Три в одному. А, також є різні кольори, є ще біленький, за ціною сто дев'ять гривень. Ось такий набір з чотирьох, чотири в одному також можна придбати зі знижкою двісті тридцять дев'ять гривень. І набір для ванної кімнати чотири в одному. Ну, ви зрозуміли, це для зубних щіток, для зубних паст, рідке та тверде мило. Цей набір зараз сто тридцять дев'ять гривень.
Зі знижкою набір шкребків кухонних іржостійкі від Файно, три штуки в наборі. Ціна акційна двадцять сім гривень. Шкребки нержавіючі від Фрекен Бок, дві штуки у наборі. Також зі знижкою акційна ціна сорок одна гривня. Змінна губка для швабри з віджимом сорок дев'ять гривень, акційна ціна. А зі знижкою міцні пакети від Файно на тридцятип'ятилітрове відро. Тут тридцять штук і зараз в акції вони сорок чотири гривні. Зі знижкою ось такі пластикові кошики з двома ручками. Є ще світло-сірі, білі, біжеві та чорні. Зараз на них знижка, акційна ціна сорок дев'ять гривень. Такий кошик також можна а, зараз взяти зі знижкою. Є різні кольори, і зараз я покажу на фото, як оця квіточка має, де має бути. На фото показано. Ось подивіться на фото, кріпите цю квіточку з цієї сторони сімдесят сім гривень. За двадцять дев'ять гривень можна придбати набір кухонних губок для миття посуду від Файно. шість штук для гарного настрою, кольорові за двадцять дев'ять гривень. Набір кухонних губок Дует, тут шість штучок від Файно, тридцять чотири гривні. Показую вам на картинці, тому що, бачите, ця, цей шкрибок розложений, так він у зложеному вигляді. Це для миття підлоги, трикутний, зараз він зі знижкою. шістдесят чотири гривні. Дивіться, ось такий шкрибок для унітазу у вигляді, ну, йоржик у вигляді ось такого лебедя, <laughs> сто двадцять дев'ять гривень, знижка тридцять відсотків. Ось такий також зараз можна купити зі знижкою вісімдесят дев'ять гривень. А, бачите, він такий як під мармур чи що. Знижка тридцять відсотків. В акції набір прищіпок і шнур для білизни. двадцять штук прищіпок п'ятдесят п'ять гривень. Зверніть увагу, господинки, ось ця серветка для скла та дзеркал Фрекен Бок гарно вмиє і не залишає розводів. Зараз вона в акції шістдесят дев'ять гривень, розмір тридцять п'ять на тридцять п'ять. Зі знижкою набір гачків пластикові, дві штуки на двосторонньому скотчі тридцять дев'ять гривень. Набір прищіпок двадцять штук за ціною тридцять три гривні. Набір пластикових гачків сорок дев'ять гривень, дві штуки. Зі знижкою ось такі пористі губки кухонні а, у вигляді сердечка. А, дві штуки в упаковці, це лімітована колекція, сорок чотири гривні. Так, так голосно написала: лімітована колекція губки для миття посуду. Рукавиці десять штук а, від Файно тридцять дев'ять гривень.
Ось така одна пара від Файно, рукавички п'ятдесят п'ять гривень. Пластиковий килимок для раковини, прямокутний чорний, вісімдесят вісім гривень. Ціну знижено на ось таку ємність скляну із трубочкою сорок дев'ять гривень. Ось такі стакани скляні, колір переходить градієнтом тридцять дев'ять гривень. В акції соковитискач сорок чотири гривні і ось такий трішки більший дев'яносто дев'ять гривень, також зі знижкою. Знижка на ось такі фарфорові салатники. Є в різних кольорах з різними візерунками зі знижкою тридцять дев'ять гривень. Знову привезли стакани з червоною глиною на триста, з червоної глини на триста двадцять мілілітрів тридцять чотири гривні. Тарілочки для штруделя. Також червона глина тридцять, вибачаюсь, шістдесят дев'ять гривень. А це, мабуть, для борщу. Дивіться, для червоного борщу за ціною сімдесят чотири гривні. Об'єм один літр. В акції ось такий салатник. А, так, діаметр двадцять п'ять сантиметрів зі знижкою вісімдесят вісім гривень. Порційний салатник також зараз в акції дванадцять сантиметрів діаметр. Акційна ціна тридцять чотири гривні. Набір двох ємностей для спецій. Теж бачу хороша знижка дев'яносто дев'ять гривень. Оселедниця, біленька ось така звичайнісінька, по сорок три гривні. Зі знижкою салатник або ж піала, називайте як хочете, скляний прозорий, сорок чотири гривні його акційна ціна на чотирнадцять сантиметрів діаметр. Знижка тридцять відсотків на форму для випікання. Так, діаметр тридцять, розмір тридцять два на п'ятдесят на два літри і зі знижкою сто шістдесят дев'ять гривень. В акції ось така квадратна фруктовниця на ніжках, металева вісімдесят вісім гривень. Бульйонниця із ручками на чотириста мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Дивіться, якщо ви чекали знижку на ось ці гарні кухлі скляні ребристі, золота ручка, зараз вони по вісімдесят чотири гривні. Ось такі чашки для кави можна придбати по шістдесят чотири гривні на триста тридцять мілілітрів.
А зі знижкою ось така ємність для оцету сто двадцять дев'ять гривень. Для оцту та для олії два в одному. Можна сюди налити, бачите, як показано на картинці, в менший дозатор олія і в більший оцет. Зі знижкою ось такі чашки по сорок дев'ять гривень на триста сорок мілілітрів. Ось такі келихи для шампанського чи то для вина по тридцять дев'ять гривень. Це ж не вони, здається, правда? М-м. Це дуже дешево для них. Це, мабуть, ось ці. Зараз перевіримо, тридцять дев'ять гривень. Да, це вони, мабуть. А ось такі склянки зараз по сорок дев'ять гривень на двісті дев'яносто п'ять мілілітрів. Зі знижкою кришка сітка від бризків на двадцять дев'ять сантиметрів з ручкою за шістдесят чотири гривні зараз. Ось така маленька сковорідка алюмінієва на чотирнадцять сантиметрів діаметр вісімдесят чотири гривні. Виделка десертна хамелеон сімнадцять гривень. Зі знижкою ось такі келихи для шампанського на п'ятсот двадцять мілілітрів. Дві штуки можна придбати зараз за дев'яносто дев'ять гривень. Тут більше ніж шістдесят відсотків знижка. шістдесят дев'ять гривень таймер кухонний, механічний, у вигляді лимончика на шістдесят хвилин. Набір із трьох а, склянок, три штуки в наборі за сімдесят сім гривень зараз. В акції ківш із нержавіючої сталі на літр шістсот триста тридцять дев'ять гривень. Має кришку прозору і дуже зручно прогумована ручка, тобто не нагрівається, дуже зручно брати. Підходить для всіх а, видів плит. Трубочки, дивіться, із вусами чотири штуки за п'ятнадцять гривень. Зі знижкою можна придбати ось таку шумівку, дерево та а, силікон за ціною сорок дев'ять гривень. Ціну знижено на ось такі щипці кухонні для нарізання м'яса сто двадцять дев'ять гривень, акційна ціна. Зі знижкою зараз фільтр для води, зверніть увагу, двісті тридцять дев'ять гривень. А ось цей набір підставок під чашки гарячі, три штуки в наборі, зараз можна придбати за двадцять дев'ять гривень, знижка тридцять відсотків. Так, це щось нове, що це таке? А, це оці шпажки великі. А, з ананасом, ось так як на картинці показано, для коктейлів. Є із фламінго по сорок чотири гривні дванадцять штук.
І ось ця ложка, вона коли з'явилась в магазині Аврора, я розповідав, дуже хороша річ, я казав, як нею користуватись, тридцять дев'ять гривень, дуже крута штука. Так, а це у нас а, ніж, терка, як правильно називається, для чищення луски із риби. Давайте відкриємо, подивимось. Шкрибок для чищення а, риби. Із контейнером, ну, щоб луска не летіла по всій кухні. Ось цією стороною ви шкрябаєте, і сюди вся луска потрапляє в цей контейнер. Потім відкриваєте і викидаєте. Досить зручний. Кольори можна обрати в асортименті. Ціна такого шкрибка тридцять дев'ять гривень, показую як новинку. Дивіться, зараз можна придбати глибоку металеву миску з прогумованим, прорезиновим, ну, резина, гума, дном сто дев'ять гривень. Досить зручні оці миски, вони не ковзають по столі. дев'ятнадцять гривень, а коштує розсікач полум'я металевий. Ось така кругла менажниця дубова для закусок. сто вісімдесят дев'ять гривень на п'ять відділень. Також хороша знижка дев'яносто дев'ять гривень на дошку кухонну бамбукову прямокутну. Ось такі підставки на стіл зараз можна купити зі знижкою. Текстильні круглі з малюнком п'ятдесят п'ять гривень акційна ціна. Так, я знайшов якусь новинку. Це силіконова формочка з сердечками для випікання сердечок на дванадцять штук. Зараз скажу ціну такої формочки. Новинки, тільки всі в одному кольорі, ось такому сірому. сто шістдесят дев'ять гривень. Зі знижкою зараз кондитерський шприц, ось такий із насадками, і є ще лопаточка. сорок дев'ять гривень, знижка тридцять відсотків. Ось такий вінчик для збивання металевий по п'ятдесят п'ять гривень. Точнісінько такий в мене був у бабусі, тільки був а, дерев'яний. Дерев'яний вона брала у, у руки і так крутила ним, збивала тісто. Силіконова форма ведмедик двадцять чотири гривні. Зі знижкою ось такий лоток для яєць, тридцять яєць тут зміщується, вісімдесят чотири гривні. Френч прес скляний на сто вісімдесят, ой, <laughs> на вісімсот мілілітрів за сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось така ємність для сипучих з дозатором. Зараз вона зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень.
І привезли, одразу мені кинулись в очі, дивіться, які гарні бірюзові ручки, бірюзові ці клапани, навіть бірюзова пімпочка. Це для сипучих на дві тисячі сімсот мілілітрів. Хорошої якості пластик, закривається кришка з чотирьох сторін. І навіть зараз зі знижкою сто тридцять дев'ять гривень. І точнісінько такий самий, тільки вже більший за розміром. сто дев'яносто дев'ять гривень. А який тут об'єм? А, не показано. Ось, знайшов на чотири з половиною літри. Ось така кругла форма для сипучих на один літр. Пластикова з кришкою двадцять дев'ять гривень. За сто дев'ять гривень можна придбати, дивіться, ось такий набір, пластиковий глечик і чотири стакани всередині для напоїв. сто дев'ять гривень, є в двох кольорах. Ось такий великий бокс зараз також в акції. На... А, тут навіть чотири штуки, дивіться. Тут чотири штуки. На чотириста мілілітрів, вісімсот п'ятдесят, літр чотириста п'ятдесят та два з половиною літри. Кришка також закривається з чотирьох сторін. Набір за сто сімдесят дев'ять гривень. Ось такі пластикові контейнери для нарізки, якщо залишилось після а, гості. Прийшли, залишили ковбаску, сирочок нарізаний, то сюди все, все можна поскладати. Бачите, він такий тоненький і зміщається в холодильник гарно все. Не займає багато місця. Пластик, бачу, теж хорошої якості. Ціна зараз в акції сорок чотири. Серветки білі двошарові сто тридцять штук в упаковці за тридцять чотири гривні. Рушники паперові дві штуки, двошарові тридцять чотири гривні. Серветки паперові білі сто п'ятдесят штук, двошарові двадцять дев'ять гривень. Ось такий великий рушник, як я говорю, технічний, по двадцять дві гривні. Вже такий трішки більший, тут сто сімдесят п'ять відривів тришаровий Сафі. За ціною сорок чотири гривні. Це дуже хороша ціна. Тришаровий. Зверніть увагу. Вологі серветки дитячі від Сафі шістдесят штук за ціною чотирнадцять гривень. Папір туалетний тришаровий, Еколо Делюкс, чотири рулони, шістдесят дві гривні. Папір туалетний чотири штуки, двошаровий, сто п'ятдесят відривів. Зараз також зі знижкою, акційна ціна сорок чотири гривні. І ще знайшов ось такий, також двошаровий, сто п'ятдесят відривів, чотири рулони Сафі, зі знижкою тридцять дев'ять гривень. Я закінчую це відео, а вам бажаю всього найкращого, економних покупок, нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!